Ми розшукуємо 17-річну Ліберті Боднар, яка на початку жовтня вкотре зникла у столиці. Дитина без дозволу лікарів пішла зі спеціалізованого медичного закладу у Подільському районі. І де вона може перебувати зараз, ніхто не знає. Тому ваша допомога вкрай важлива. Уважно придивіться на фото дівчини. Вона виглядає плюс-мінус на свої 17 років. Зріст Ліберті приблизно 165 сантиметрів. Вона худорлява, має довге русяве волосся. У день зникнення була одягнена саме так, як на цьому фото. У чорні спортивні штани із білим написом на лівій нозі, чорну спортивну кофту та темну куртку із рожевою підкладкою. Якщо хтось бачив Ліберті Боднар чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я ж хочу зауважити, що історія цієї дівчинки дуже непроста і водночас вже досить відома. Адже Ліберті Боднар перебувала у розшуку більш ніж 1,5 роки. Вперше вона зникла у столиці ще у січні 2020-го. Тоді їй було усього 15 років.
В неї дуже цікаве ім'я Ліберті, тому вона інколи може називати себе Ліка, Анжеліка, інколи може змінювати своє ім'я.
Пані Тетяна – психолог Центру соціально-психологічної реабілітації. Сюди потрапляють діти, коли у їхніх сім'ях складні життєві обставини або ж самі діти потребують допомоги. Саме так сталося і з Ліберті. Дівчинка вперше потрапила у спеціальний центр ще в жовтні 2019 року, а за кілька місяців втекла звідти.
Дитина у нас перебувала ще нетривалий час реабілітації. Робота з нею тільки почалася, але вже було багато позитивних змін. Тобто вона стала відкритіша, вона стала спілкуватися з оточуючими дорослими, поступово починала спілкуватися з дітьми. Вона в контакті з іншими дітьми, вона вибіркова, більш тримається так усамітнено. Ну, може там щось робити, малювати може.
Але і з дорослими, ще тоді казали психологи, Ліберті Боднар легко йде на контакт. Вона дуже відкрита, може спілкуватися і навіть просити допомоги.
Дуже швидко може звертатися за допомогою до дорослих оточуючих людей. І Будь то жінка, будь то чоловік, вона може звертатися за допомогою. Тому дуже важливо, якщо до когось звернеться ця дівчинка, щоб зателефонували або до поліції, або до Магнолії, тому що цій дівчинці, дійсно потрібна допомога.
Ще тоді, восени 2019 року, дівчинка потрапила до Центру соціально-психологічної реабілітації через серйозні проблеми, і їй був потрібен особливий догляд. Після її втечі пошуки дитини тривали більш ніж 1,5 роки. І аж влітку 2022-го Ліберті Боднар вдалося відшукати. Дівчина знову опинилася у спеціалізованому медичному закладі. Знову пробула там приблизно 3 місяці і знову вже за якоюсь не дуже хорошою традицією зуміла звідти втекти.
Дівчинка у спілкуванні з оточуючими, вона поводить себе як звичайна дитина підліткового віку, тому неможливо здогадатися, що вона має якесь захворювання.
Я знаю, що у Ліберті є мама та бабуся, які також живуть у столиці. Однак, де дитина зараз, невідомо. Відтак, якщо ви десь бачили цю дівчинку, чи, можливо, вона зверталась до вас по допомогу і ви знаєте бодай щось про її долю, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Навіть невеличка звістка про зниклу дівчинку може стати дуже важливою.